Від завтра електроенергія для українців знову подорожчає. З 1 вересня ціна 1 кіловату зросте більш ніж на 20%. Подорожчання торкнеться як мешканців міст, так і жителів сільської місцевості. Виробники електроенергії кажуть, питання підвищення тарифів назріло давно. Експерти запевняють, нові цифри завищені. А звичайні українці не розуміють, а чому тарифи підвищуються, а якість послуг залишається незмінною. За що платимо в кінці кінців?
Люди бы с большим пониманием подошли к этому, если бы людям рассказали, за что именно они платят. А так просто повысилось, а качество обслуживания и всего остального ничего ж не изменилось.
Так, ну а наскільки з 1 вересня підвищаться тарифи та на електроенергію, зараз дізнаємося після розмови на цю тему з експертом.
Для міського населення, в тому числі і для осель із електроплитами, електроенергія подорожчає на 9 гривень у разі споживання її у кількості до 100 кВт на місяць. Раніше ми платили 36,60, тепер будемо платити 45,60. На 15,90, якщо ви споживаєте електроенергію від 100 до 600 кВт на місяць. Раніше ми платили 63 гривні, тепер будемо платити 78,90. І на 7 гривень 20 копійок, якщо ви спожили більше 600 кВт електроенергії за місяць. Раніше ми платили 140,70, тепер будемо платити 147,90.
І у нас в гостях Ігор Сущенко, розробник проекту «Стале господарство», знає все про розумне використання енергоресурсів, тренер освітніх програм, автор 18 книг із методики навчання. Одружений, має доньку. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Власне, пане Ігорю, як взагалі можна скоротити споживання електроенергії? Розкажіть про прості рішення у побуті.
Ви знаєте, ми займаємося ресурсозбереженням як таким в програмі вже достатньо давно. І перший рецепт, який завжди ми пропонуємо, і завжди порада така в нас, наших учасників. А подивіться, будь ласка, взагалі, на що ви витрачаєте електрику. Просто подивіться по своїй оселі. Де у вас лампочки, як часто ви їх включаєте, де у вас які прибори стоять і скільки вони беруть енергії. Просто порахуйте, де витрачається власна енергія. А далі давайте шукати, що, в принципі, можна зробити інакше, бо мова йде взагалі про модель поведінки. Можна щось купувати, щоб вам щось воно економило, а можна просто поміняти свій спосіб життя.
Угу. Лампочки, якщо замінити їх на енергозберігаючі, я дивлюся, у вас тут багато видів, вони суттєво економію роблять?
Угу. Ну, звичайно, лампочка розжарювання, яка стояла достатньо довго у всіх наших будинках.
Звичайно, на 60 Вт.
Угу.
Це інша лампочка, те, що називається енергозберігаюча. Вона бере на ту ж саму потужність, в принципі, світла в 5 разів менше електрики.
Угу. Тобто це суттєва економія.
Тобто тільки 11, 60, 11 – це різниця велика. Правда, з нею є проблеми, тому що її важко утилізувати, тут є ртуть, і взагалі вона не дуже така комфортна після того, як ми її використаємо. Хоча в мене стоять отакі лампочки з 2007 року, жодна ще не перегоріла.
Угу. А тобто строк придатності досить довгий, так?
Значно довший, да.
А як утилізувати тоді, куди їх?
А от утилізувати – це велика проблема на сьогодні в Україні. Поки що це така проблема, де їх зберігати, поки що не буде побудований завод по переробці.
Угу. А, зрозуміло, це ще під питанням.
Насправді. І от саме то,
До речі, ми про лампочки зробимо окрему тему, як їх зберігати, як утилізувати. Стежте за нашими ефірами.
це надзвичайна річ.
Так.
І третій вид лампочок – світлодіодні. Економія більша, вони не такі вже і шкідливі, як, наприклад, оці ртутно-вмісні, але за ними майбутнє, бо в них економія значно краща.
Угу.
Ну і світло приємніше.
Ну і, власне, я так розумію, що от у мене в під'їзді стоять саме світлодіодні лампочки, і вони, саме я про них розумію правильно, вони реагують на рух, правильно?
Ну, насправді, вони не реагують ні на що.
Ні? А як тоді ті називають, які реагують на рух?
<laughs> Може бути
Коли ти проходиш, вони до того моменту, як ти підходиш, вони загоряються. Ти проходиш певний участок, вони гаснуть. І це суттєва економія.
просто поряд, абсолютно, поряд з цією лампочкою просто стоїть ще один прибор, фотоелемент, який реагує на рух. І він включає або виключає цю лампочку.
Ага.
Тобто, якщо стоїть і такий елемент, і ще й світлодіодна лампочка, то економія дуже суттєва.
Дуже суттєво. Тобто можете подумати про такі лампи і додаткові елементи у своїх під'їздах.
У нас є цікавий досвід, наприклад, з ОСББ ми працюємо в Івано-Франківську, і от одна з голів розповідала, що вона поставила от саме такий фотоелемент, каже, кількість витрат на освітлення всіх цих під'їздів будівель скоротилася майже на 30%.
Угу. 30% – це дуже, дуже суттєва цифра. Ну, власне, ще три поради про заощадження грошей на побутових приладах. От, наприклад, пилосмок. Не забувайте чистити сміттєзбірник, мішок або колбу, адже якщо він заповнений сміттям, то пилосмок тягне більше електроенергії. Далі, праска. Спочатку розсортуйте речі, починайте прасувати ті, що потребують найвищої температури, а хустинки, одяг із легких тканин і вироби з шовку прасуйте із вимкненим приладом. Для цих речей такої температури більш ніж достатньо. Так. І холодильник. Не ставте його поряд із батареями. А якщо пересунути холодильник неможливо, то тоді в такому випадку придбайте спеціальний теплоізолятор. Коштує він від 10 до 20 гривень, не так дорого, а заощаджує, як кажуть фахівці, до 1 до 3 кіловат на місяць. От, власне, пане Ігорю, як можна, ну, ще якісь поради є, окрім цих?
Ну, порад достатньо багато, оскільки варто перше, що порадити, подумайте, якщо ви купуєте щось нове, щоб воно було енергозберігаюче.
Угу. Енергозберігаючим в першу чергу.
Будь-які речі, пральна машина, посудомийна машина, чайник, кондиціонер, вентилятор, все це зараз є з енергозберігаючим ефектом.
Угу. І ще маємо пам'ятати, що дійсно, якщо у вас штепсель в розетці і просто в режимі очікування, то обов'язково вимикайте, тому що це дійсно теж велику кількість енергії потребує.
Пане Ігоре, я про своє про наболіле. А як можна скоротити витрати електроенергії під час приготування їжі?
Так, ну це дуже серйозна річ. Яка у вас плита? Це перше запитання.
А у мене електроплита, але і є з газом.
Електроплита. Угу. От у мене теж є, у мене духовка електрична, одна конфорка електрична, інші газові.
Так. Так.
І тоді це мій вибір, в принципі, що я використовую, або газ, або електрику.
Угу. Угу.
Якщо це електрична плита, то треба подумати над тим, яку конфорку зараз використовувати варто. Дуже важливо, подивіться на свій ще й посуд, бо денце має бути дуже рівне.
Угу.
Якщо воно трошечки вигнуте, то буде даремно витрачатися електрика, просто нагрівати повітря замість того, щоб це робити.
Угу.
Ну і треба вчасно виключати електричну плиту, тому що вона не вимикається одразу, та вона поступово-поступово охолоджується і, в принципі, тієї температури, яка вже накопичилася, вистачає, щоб доготувати до кінця страву.
Угу.
Десь, коли говорять, ну майже готово, вже можна виключати, воно дойде саме.
Так. Пане Ігоре, про ті способи, які ви говорите щодо економії електроенергії, фактично можете порахувати в грошах?
Абсолютно можна порахувати. У нас є великий досвід. Ми працюємо, наприклад, з Івано-Франківськом, де працює наша програма, і там біля 2000 родин вже це використовували.
Так, отже, економія на одну родину скільки?
15% бюджету.
Бюджету кого чого?
Бюджету на комунальні послуги.
На комунальні послуги.
Тобто, якщо витрачається приблизно 600 гривень на оплату, то десь до 100 гривень можна зекономити.
Угу. О, і, до речі, бачите, от напередодні прем'єр Яценюк повідомив, що уряд від завтра планує підвищити працівникам бюджетної сфери, студентам і пенсіонерам, тобто і пенсії, і зарплатні, і стипендії. Приблизно плюс-мінус на 100 гривень. Але фактично я розумію, що це ситуацію не рятує, тому економити нам доведеться.
Все одно доведеться.
Ну, власне, треба сказати і про трьохтарифний і двохтарифний лічильники. Вони теж дуже суттєво економлять енергію.
Зону. Угу.
У мене особливо двохтарифний. Але я знаю, що трьохтарифний лічильник, там можна зайти і в мінус. Там дуже хитрі ці тарифи, там обмеження від 8 до 9, і дуже зайнятим і працюючим людям дуже складно там потрапити саме от у...
Ну, весь час треба думати, що коли варто використовувати, да, включати.
Так, але саме двохтарифний, він дуже простий, тому що ти об 11:30, об 11 вмикаєш прання, там, посудомийну машину, чи можна вмикати на нагрів підлоги, і все це дуже суттєво економить. І ще я хотіла запитати стосовно Таймер, здається, називають. Для тих, хто використовує електричний бойлер, є автоматична загрузка, от вмикати бойлер саме коли вмикається нічний тариф об 11, і він гріє до 6 ранку, наприклад.
В принципі, невеличкий такий прибор, який вставляється просто в розетку, а в нього вже включається те, що вам потрібно, будь-який прибор. Ви виставляєте потрібний вам час <clears throat> для того, щоб початок був роботи, і він вже регулює подачу, ну, в принципі, вимикач.
Вимикач.
На певний час виставляється.
Тобто він теж суттєво економить.
Ну, просто він забирає на себе забирає той час, який ви будете витрачати, щоб проконтролювати, коли треба включити, що це вже робиться автоматично.
Угу. Гарно вам дякую. Я думаю, що для всіх ці поради були дуже корисними і ви скористаєтеся ще раз, переглянете за використання електроенергії в своїх будинках і квартирах. Ну а я нагадаю, що у нас в гостях був Ігор Сущенко, координатор проєкту «Стале господарство». А далі у нас невеличка пауза. Будьте з нами.